Ну що, про що сьогодні поговоримо у цей чудовий день?
Про незадоволення. Зараз дуже багато незадоволених людей, і особливо це помітно в Україні під час війни.
І це дійсно так. Дуже чудове запитання. Чому люди мають таку якість незадоволення? Сьогодні саме про це. І, по-перше за все, ми повинні визнати, що незадоволення – це наше природнє становище. Тому що кожна людина має тіло, має его, або Біблія каже, має плоть. А наше его завжди незадоволене, тому що нам завжди щось не вистачає. Нам завжди чогось мало у житті. І ми помилково думаємо, що якби якісь там приємні події були сьогодні у моєму житті, якби я там мав гроші, якісь там речі, якихось там друзів, жив би в Україні, де дуже високий рівень життя, от тоді б я мав задоволеність. Але це помилкове мислення, тому що задоволеність – це, перш за все, внутрішній духовний стан людини. Задоволеність ніколи не народжується тоді, коли зовні щось там змінюється. А ми так думаємо, ми так мислимо, що якби щось зовні було дуже добре, я б став задоволений. Згадую зараз такий приклад. У одної заможньої людини був особистий водій. І він кожен день з ним проводив час, тому що він їздить, там, вирішує свої питання. І вже дуже багато років з ним працює один і той же водій. І одного часу вони так їдуть по дорозі, і цей роботодавець каже до водія, до свого: «Влад, а чому ти такий завжди засмучений? Чому ти такий незадоволений? Я вже тобі зарплатню, дивись, яку даю, там, ти отримуєш як директор малого заводу. Там, допоміг тобі купити гарну машину, у тебе є дом, дача, подивись, у тебе яка жінка-красуня, яка мудра там народила тобі діточок. Чому ти незадоволений?»
І цей такий водій так їде і каже, повертається і каже: хочу, щоб ви мене возили. Оце про нас з вами, що нам завжди щось не вистачає. І Біблія допомагає нам отримати задоволення, зрозуміти, що таке задоволення. І давайте з вами звернемось до листа апостола Павла, який пише нам усім про своє задоволення, яке він мав. І цей лист, що важливо, він пише з в'язниці. Він у подвалі, у кайданках, і християнам, що на волі, пише про задоволення. Давайте зараз прочитаємо разом. Послання апостола Павла до Філіппян, 4 розділ, 10 вірш і далі. «Я дуже зрадів у Господі, що ви тепер знову отримали змогу піклуватися про мене. Ви і раніше піклувалися, але не мали відповідної нагоди. Кажу це не тому, що чогось потребую». Він пише з в'язниці і каже, я нічого не потребую. Бо я, і далі, бо я навчився бути задоволеним тим, що є. Вмію жити і в нестатках, вмію жити і в достатку. Звик до всього і у всьому. І насичуватися, і голодувати, мати достаток, і терпіти недостаток. Усе можу в тому, хто мене зміцнює. Він має на увазі Господа Бога. І так, повертаємось до тексту. Що нам каже апостол Павло? Він каже, бо я навчився бути задоволеним. Задоволеність, вона так, знаєте, сама по собі не приходить до нас. Нам треба вчитися кожен день бути задоволеними. З грецької в оригіналі слово «задоволений» це звучить як авторкія. Вам знайомо слово «авто»? Іноді ми думаємо, що слово автомобіль, автоматичні там, побутові прилади і так далі. Авто – це сучасне слово, технологічне сучасне слово, але це біблійне слово, це слово Нового Заповіту, яке написав апостол Павел про себе, що я маю автаркію. І слово автаркія перекладається як «я самодостатня людина».
Автаркія – це мається на увазі, що я не залежу, зовсім не залежу від речей навколо. Я не залежу від подій навколо, не залежу від обставин навколо, я не залежу від людей навколо, я не залежу від країни, в якій я живу, я не залежу від політики і навіть не залежу від війни, що навколо відбувається. Це є автаркія. І про це саме пише апостол Павло, що я навчився бути задоволеним, бути самодостатньою людиною. А як це навчитися? Практично, друзі, як нам навчитися бути задоволеними? По-перше за все, раніше тут Павло пише, щоб ми раділи, тому що Господь близько. Це перша умова. Розуміти, якщо я вірю, що мій батько – це Господь Бог, що в мене є Спаситель Ісус Христос, який вмер за мене, то я розумію, коли поряд зі мною Бог, як апостол пише, Господь близько, Він поруч, Він тримає тебе за руку. І це є фундаментом для мого задоволення. Це є основою тому, щоб я радів, був щасливою людиною і завжди мав задоволення. Нам треба вчитися дивитися на речі, які Бог вже дав, і бути вдячними за них. Як Павло пише, а він, нагадую, був з багатої родини, він мав дуже добру освіту, мав гроші, але він що пише? Що він навчився жити і в нестатках, уміє жити і в достатку, жити і голодувати, і насичуватися. І чому це в нього виходило? Він каже, тому усе можу в тому, хто мене зміцнює. Усе можу пройти будь-які обставини, будь-яку ситуацію навколо. Тому що є той, хто мене зміцнює кожен день. І нехай так буде, друзі, нехай Господь допомагає нам вчитися кожен день бути задоволеними, надіятися завжди на Бога, розуміти, що Він нас зміцнює кожен день, і ми все зможемо пройти, все зможемо здолати з Його допомогою. Благословінь вам!
Якщо ви маєте знайомих, для яких це відео може стати актуальним та корисним, не забудьте поділитися з ними посиланням. Буду вдячний за підписку на наш канал, а також за ваші запитання у коментарях та лайки під відео.